Ми пам'ятаємо тишу, яка була іншою. Пам'ятаємо, як кожен з нас знайшов те, що любить. І як буде цим ділитись. Але багато чого змінилось. Ми познайомились з самотністю, першою критикою, непривітним оточенням. Вперше зіткнулися з дорослими проблемами та важкими реаліями.
Місто нашого мирного майбутнього – це місто, де ми можемо розвиватись, знаходити тих, хто має такі ж інтереси. Місто, в якому молодь знає, де провести вільний час, де можна розважитись, як долучитись до того, що справді важливе. Місто нашого мирного майбутнього – це місто, в якому нам хочеться будувати життя.